Велика різниця, що гарні прозорі класи, окремі класи будуть. Хоча б в тій школі були старі можливості вчитися, але може не було таких можливостей комп'ютерних класів, спортзалу.
У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була виготовлена перша кошторисна документація, але вже в вісімдесят шостому році вона скоригувалася. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році будівництво припинилось, так як припинилося фінансування.
Це учні чотирьох сіл – Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно п'ятдесят учнів. В Новолабунському ліцеї також буде і дошкільне відділення, де буде приблизно тридцять вихованців.